Давай серйозно.
Я порвала коробочку. Ну що, любі друзі, час ткати. Уявіть собі таку ситуацію, вам захотілося ткати нестримно, але у вас немає під рукою ткацького станка. І ткацької рами також немає. Є лише якісь побутові абсолютно речі. От так, як у мене є під рукою коробочка сірників, гребінець, виделка, ножиці, паличка з-під морозива. Чи можна ткати за допомогою цих предметів? Зараз ми будемо з вами ткати на сірниковій коробочці. Взагалі, щоб почати будь-який вид ткацтва, нам потрібно на чомусь зафіксувати нитки. В ідеалі це має бути якась така площина, яка не зминається і не деформується. Ось у мене є така сірникова коробочка, з якої я приберу всі сірники, залишу лише ось таку маленьку її серединку. Чому зручно? Тому що в нас тут є трошечки підняття над денцем, тобто нитки не будуть щільно прилягати, а вони будуть підняті і нам буде зручно працювати. Ми можемо тут зробити щось таке малесечке, ось прямокутне або квадратне. Потім нам згодяться предмети, які, сподіваюся, є в кожного вдома. Це може бути гребінець або виделочка. Протягатиме ниточку нам голочка. Якщо немає голочки, візьміть паличку, наприклад, від морозива, зробіть в ній дірочку. Якщо немає можливості зробити дірочку, можна приклеїти клеєвим пістолетом ниточку сюди. Ось, власне, ножиці, скотч і якісь ниточки. Це все, що нам буде потрібно. Для того, щоб зафіксувати нитку, ми відріжемо шматочок скотчу. Я використовую зараз малярний, але абсолютно спокійно ви можете взяти будь-який, який у вас є. Ось, ми беремо ниточку і ось так її приклеїмо до нашої коробочки. Починаємо намотувати ниточку по колу, стараючись, щоб відстань між ниточками була більш-менш однаковою. Ось. Парна чи не парна буде кількість, в принципі, все одно. Ми бачимо, що у нас залишився кінець ниточки. Ми його також зафіксуємо за допомогою скотчу. Ось. Які брати нитки? Ну, для такого розміру, які знайдете. Особливо волохаті не беріть, а так, в принципі. Так, діти, якщо ви дивитесь це відео, перш ніж взяти якісь нитки, питайте у мами. Можливо, в неї були якісь особливі плани на цю ниточку. І також у мене проханячко, не відрізайте нитку зсередини клубочка, навіть якщо вона вам дуже подобається. Розмотайте, знайдіть кінчик. Це зекономить вам багато Нервів. У нас з'явився такий маленький імпровізований ткацький станочок. Ниточки основи вже є. Тепер потрібно всього-навсього переплести їх із ниточками, які називаються нитки під ткання. Ми можемо взяти будь-якого кольору нитку, ось, вставити її в голочку або прив'язати до палички, або навіть просто руками. Це абсолютно спокійно можна зробити. Так. Ось. До речі, є такий лайфхак. Якщо ви не хочете марудитися з хвостиками, ви берете ниточку, складаєте одразу вдвоє. Подивіться, ниточка складена вдвоє. Отут петелька, отут кінчики. Кінчиками ви заправляєте її в голочку. Так? Петелька звисає. За допомогою цієї петельки дуже легко прикріпитися до крайньої нитки. Ми підлізаємо під крайню нитку, витягаємо нашу ниточку до петельки і потім голочкою в петельку ось так пірнаємо і отримуємо фіксацію. Повторюємо ще раз, як прикріпити ниточку вузликом до нашої основи. Беремо кольорову нитку, відрізок. Ми відрізали її від клубочка. Складаємо її вдвоє. Ось. З однієї сторони у нас два хвостики, з іншої сторони в нас петелька. Тією стороною, яка два хвостики, ми заправляємо в вушко голочки. Сторона з петелькою в нас залишилась. Тепер під крайню ниточку ми підлізаємо нашою голочкою, протягаємо нитку майже до кінця і в петельку пірнаємо голочкою. Затягаємо. Таким чином ви закріпили ниточку. Цей спосіб підходить для початку вашого ткацтва, для більш професійного є інші способи фіксації ниточок. Тепер починаємо ткати. У нас, у мене натягнуто 5 ниточок, у вас може бути їх різна кількість. Головне, що нам потрібно запам'ятати, ткацтво – це як шахи, де чергується чорна та біла клітина. Так само в ткацтві, в полотняному переплетінні ми чергуємо рух голочки на нитку і під нитку, на нитку і під нитку. Ми дійшли до краю. Не затягуємо ниточку, навпаки, кладемо її півколом, і тут в дію вступає або гребінець, або виделочка, і ми опускаємо нашу ниточку. Тепер звертаємо увагу, нам потрібно повернутися зліва направо. На крайній нашій ниточці основи в попередньому ряду кольорова ниточка лежить зверху. Значить, тепер вона ляже навпаки, знизу. А далі в шаховому порядку низ, верх, низ, верх, низ.
Притримуючи краєчок, ми пам'ятаємо, що затягати нам не потрібно, не потрібно робити рвучких рухів, навпаки, легенько кладемо і виделочкою підбиваємо. Стараємось, щоб відстань між нашими ниточками зберігала свою однаковість, щоб вони не зсовувалися і рівномірно були натягнуті. Знову дивимося на крайню ниточку. Кольорова лежить під нею. Значить, в цьому ряду все буде абсолютно навпаки. Перший рух буде на ниточку, а далі в шаховому порядку. Над, під, над, під, над. Ось і все. Повторюючи рух праворуч і ліворуч, ви заповнюєте весь простір ось тут своїми кольоровими ниточками. Робота триває рівно до того моменту, поки вас не буде задовольняти розмір вашого виробу. Ну, ось так як у мене невеличкий такий був план на сьогодні, мене задовольняє, скажімо так. Ляльковий будиночок під, там, не знаю, під якусь лялечку маленьку, килимочок готовий. Тепер потрібно зробити певні речі. Нам потрібно зняти наш виріб. Ось у нас є кінцевий хвостик, поки що на нього не звертаємо уваги, ми з ним попрацюємо пізніше. Ми перевертаємо нашу коробочку. Ми відчіпляємо наш малярний скотч, який дуже прекрасно вирішив триматися. Так. І розрізаємо ниточки приблизно посередині. Намагаємося за ниточки не тягнути, тому що сильно, якщо тягнути, вони витягнуться тут. Коробочка нам вже не потрібна. Отже, у нас є хвостики. Хвостики ми зав'язуємо вузликами між собою. Якщо у вас парна кількість, вам простіше, якщо не парна, так як у мене, то якийсь раз ви візьмете дві ниточки в одну руку. Ось дивіться. Ми беремо одну ниточку, беремо іншу і робимо так, як роблять діти, які не вміють ще шнурувати своє взуття. Ми зав'язуємо на один вузол і зразу ж на другий вузол. Це найпростіший спосіб. Знову ж таки, сильно не тягнемо, щоб у нас не перекосилося все наше ткацтво. І повторюємо на всіх наших ниточках. Отже, коли всі вузлики зав'язані, тепер потрібно щось робити з нашим цим кольоровим хвостом. Ми беремо ниточку, голочку з великим вушком, ну, з тупим носиком я люблю, і заправляємо її порожню, порожню біля нашого хвостика в напрямку ниточок, які у нас були насновані. Є, заправили. Тепер беремо наші ниточки і вставляємо в саму цю голочку.
Ось. Вставили. Велике вушко, дуже зручно. Бачите, ось така у нас є конструкція. І тепер легенько тягнемо нашу ниточку, і вона ховається всередині вашого килимочка. Ось, все. Вона сховалася частиною, а оцю частину, яка не сховалася, можна просто відрізати. Таким чином у нас буде гарно. Бачите, ніяких вузлів, нічого. Тепер залишилося акуратно підрізати оці ось ниточки. Ось, подивіться, такого розміру у нас вийшов малесенький килимочок на ось такій коробочці. І на такому килимочці ви можете, наприклад, посадити в ляльковому будиночку маленьку іграшку. Ось такий котичок. Виріб не складний, і з його виготовленням справиться під вашим керівництвом навіть дитина. Отже, любі друзі, дякую за перегляд нашого відео. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що ткати можна на зовсім різноманітних цікавих предметах. Пам'ятайте, що сірники дітям не іграшка, і підписуйтесь на наш канал.